Ху-ху-ху-ху-ху. Друзі, всім великий привіт! Нарешті у нас нове відео на моєму каналі з моїм голосом. Я дуже довго хворів, от дуже довго, я почував себе дуже погано. Записував деякі відео без голоса, тому що не міг ніяк записати з голосом. Кашляв, боліло горло дуже сильно. Оце зараз, в принципі, вже все пройшло, але я ось створив свій новий світ виживання, в якому я буду виживати. Хоч у нас на каналі було дуже багато відеороликів, там, де я мав виживати, там в хардкорі, ще десь, але, друзі, на жаль, я закидував це все, і настав новий сезон виживання, де я буду виживати дуже довго. Но ви тільки подивіться, де я зараз знаходжусь. Я опинився в якомусь незрозумілому світі. Абсолютно незрозумілому. Я не знаю, що це таке. В принципі, потрібно було створити, напевно, що початкову скриню. Але я не створив, тому що думав, що не така локація буде. І якби це якийсь, ну, дуже незрозумілий світ. Я не знаю, що з цим буду робити, як я буду тут виживати. Я десь попробую походити, плюс-мінус знайти якесь взагалі дерево, тому що я бачу якісь паростки. Ого. Ну, палки уже є. Палки уже є. Зараз потрібно знайти любе дерево, щоб можна було скрафтити верстак і створити якісь початкові інструменти. Там кайло, сокира, меч. До речі, друзі, хочу вам подякувати за те, що ми набрали 100 підписників. Дуже дякую те, що ви ще досі не відписалися, тому що у нас відеороликів не було цілих 5 днів. Може, навіть більше трішки, але все рівно дуже дякую тим, які чекали мої відеоролики. І ось настав той момент, коли я вернувся, я буду записувати знову кожен день нові відеоролики. Тому, друзі, ви навіть можете підписуватись на мій канал, ну, які вперше на моєму YouTube каналі, то, в принципі, можете вже нажимати на кнопку підписатися та ставте свою вподобайку. І так, я поки що нічого не бачу, такого прям зеленого, там, як дерева, трава і так далі. Буду помаленьку добувати дуже багато палок, але нащо вони мені, коли немає дерева, я поки не знаю. Ну, будемо надіятися, те, що ми знайдемо все-таки, і ми не будемо блукати по цьому незрозумілому світу, якби дуже довго. Якщо я в цій серії не знайду нічого такого, я ще постараюся побродити по світові, походити по світові, взагалі пошукати, є дерево чи якась інша локація. Якщо немає, мені прийдеться заходити, напевно, що в креатив і, напевно, що брати якісь ресурси, тому що нове відео, точніше, нову локацію створити я вже не буду, тому що я вже якби її створив.
Я її створив. Може палкою попробувати? Ну, хоча це буде теж дуже довго. Це буде теж дуже довго. Нічого собі, я вже 3 хвилини брожу по світові і нічого не знайшов. Я поставив на мирний поки що. Поки що я поставив на мирний, тому що, як ви самі бачите, в якій я локації знаходжусь. Я бачу... Так, я бачу якусь печеру, але в ту печеру ми, ну, якби спускатися не будемо, тому що, я думаю, немає даже смисла туди спускатися. Даже якщо там є камінь, ось я бачу камінь, я бачу все інше. Да, в нас немає просто смисла туди спускатись, тому що у нас немає якби ніяких інструментів. А надо, щоб спуститися в печеру, потрібно кайло. А щоб кайло збудувати, потрібно дерево. Палки в нас є. До речі, якщо ви теж тільки-тільки дізналися, що з оцих ось кущів може випасти палка, ну, пишіть в коментарях, тому що я, чесно кажучи, не знав те, що з оцих ось кустів, точніше кущів, може щось випасти. Я думав, це просто якась штука піщана, а це якісь кущі, де палки випадають. Вперше я реально тільки дізнався. Я якби зібрався туди вверх, щоб знайти згори, подивитися, може щось і побачу. Але щось я вже, в принципі, плюс-мінус на великій висоті, і ще досі я не бачу нічого такого. Оп. Оп, саме головне просто не впасти вниз, щоб мені вже не померти з першої серії. Я вже піднімаюсь наверх, і я бачу камінь. Я знову бачу камінь, але камінь нам... Ну, немає смислу добувати. О, земля! Добре, земля є. Ми добули перші блоки, я бачу золото, бачу желізо, залізо точніше. Но мені потрібно якесь дерево, я можу скрафтити? Я ж не можу нічого скрафтити, блін. Камінь руками не добудеться.
Так, добре, я, в принципі, запам'ятав, де золото і залізо. Тепер нам потрібно якби забратися туди вище, щоб можна було подивитися. Ще одна печера. Друзі, друзі, друзі. Мені все-таки потрібно було робити бонусну скриню, але я чогось не зробив, я реально затупив. Я прям, ну, жорстко затупив. Я міг, в принципі, зробити бонусну скриню. І... Ну, але ж я не знав. Але ж я не знав. Я уже на достатній висоті. І я... О! Друзі, бачу. Бачу зелену поверхність. Я бачу зелену поверхність. Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зайти. Так. Сюди, так? О! Ось так. На максимум зробимо це все. О, желізо. Знову ой, точніше залізо. Вибачте, друзі, за те, що я говорю на якійсь незрозумілій мові. Я просто... Ну, ладно. Знов залізо, вугілля, точніше вугілля, багато вугілля. Одразу, я думаю, нам вистачить даже одного дерева, щоб зробити ось так. А, ні. Давайте поміч. Все, нам потрібно ще одне тоді. Все. Знов потрібно зробити ось так. Зайти сюди і зробити кайло. Все, є кайло. Тепер нам потрібно швиденько забратися знову сюди. Але залізо ми не добудемо дерев'яною кіркою, тому нам потрібно буде добути ще три. Ще три камня. Робимо кам'яне кайло. Тепер нам потрібно знову забратися на цю поверхню, там, де я бачив якраз залізо і вугілля. Вугілля нам дуже потрібно, залізо нам теж дуже потрібно. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка руда вам попадалася найчаще. Тому що мені дуже часто попадається вугілля, залізо, далі йде, я так розумію, золото, потім алмази, ну а потім уже йде, як вона називається, вже забув, як після алмази йде. Напишіть в коментарях, що йде, яка руда йде після алмазної.
Я забувся, реально. Тому напишіть в коментарях. Цілий день я блукав по світові і зараз настає ніч. Це, звісно, не дуже прикольно, тому що не дуже хочеться блукати по світу, коли темно. Тому нам потрібно зараз зробити... Нам потрібно зробити ще факел, щоб хоча б трішки було видно, тому нам потрібно знову сюди спускатися. Знову спускатися. А, ладно. Давайте перенесемо верстак. Давайте перенесемо наш верстак. Ой, але темно стає. Нам ще потрібно добути вовну, яка випадає з овець, тому нам потрібно ще повбивати трішки овець. Як би це цікаво не звучало. Давайте одразу сюди поставимо верстак наш. І зробимо... Ого, скільки я можу багато зробити факелів. Давайте зробимо, ну, 32 штучки, я думаю, буде достатньо. І давайте добудемо наше перше залізо. Все? Це все? Чому вугілля так багато? Так, нам потрібно тоді зробити ще сокиру. Сюди поставимо те, що нам поки що не потрібно. Ось так. Я думаю, це буде ідеально. Тому нам потрібно ще піднятися трішки вище, я думаю. А ми піднімемося якось сюди? Да, ми сюди піднімемося. Десь я бачив ще багато заліза і вугілля. Ну, вугілля нам потрібно, тому нам потрібно ще трішки добувати. Я думаю, це якраз займе цілу ніч. Це займе цілу ніч. Щось типу такого. Я надіюсь, те, що ті люди, які не підписані на мій канал, але дивляться це відео і реально вам подобається, я думаю, те, що було прикольно, щоб ви підписалися, щоб у нас на каналі вже було 200 підписників, тому що це вже моя нова мрія. Перша мрія це було 100 підписників, а друга моя мрія це 200 підписників. Далі, друзі, я зроблю нову мрію собі. Це, звісно, 300, потім 400 підписників, 500, ну і, звісно, до 1000 і більше.
О, золото знайшов. Давайте поставимо сюди факел. Я думаю, він там нам так заважати не буде. Але, що я... Нам потрібно добути золото, але я думаю, кам'яной. У мене кайло кам'яне, тому ми не зможемо добути наше золото. Але я знайшов залізо. Зараз ми добудемо залізо, добудемо трішки камню, зробимо піч, розплавимо це залізо, зробимо інструменти вже залізні. Якщо у нас трішки останеться заліза, хоч воно навіть у нас не останеться, тому що у нас навіть не вистачить на все, на всі інструменти у нас не вистачить. Нам потрібно добути дуже багато заліза, тому що нам ще потрібно зробити... Дуже прикольну броню з цього заліза, щоб було трішки... Ну, щоб я був, ну, хоч на трішки сильнішим. Бачу ще залізо. Його вже тут доволі так багато, тому нам даже в плюс. Тому даже плюс, і я думаю, те, що це даже прикольно опинитися в отих ось локаціях, в яких я був, в якій я появився. Але якщо близько біля оцієї локації. Тому що, чесно кажучи, я думаю, мені даже повезло, тому що якщо б я все-таки не знайшов ось це місце, я думаю, я б не знаю, що я б робив би. Якщо ви опинилися саме на цій локації, де опинився я, я думаю, те, що потрібно брати з собою початкову скриню і бонусну, щоб вам дали якесь кайло чи дерево, щоб ви змогли скрафтити його. Як мінімум. Але нам потрібно якось повернутися туди, тому що я десь там бачив набагато більше заліза і самої крутої руди. Тому... А може... Стоп, а що це взагалі? Я навіть не знаю, що це таке. А ну-ка. Може, добудемо з цього дому, зробимо будинок, точніше. Я думаю, буде круто. Але цим займемося трішки пізніше, а зараз нам потрібно знайти, як мінімум, печеру, в якій це все було. Але туди щось не дуже сильно хочеться повертатися. Туди не дуже сильно хочеться повертатися. Але ми так...
Ну, але, ну, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Я знайшов. Ні-ні-ні. Чи це ця, чи це не ця. Ну добре, я думаю, нам потрібно йти взагалі в іншу сторону. Я думаю, це достатньо. До речі, що у мене по камню, я думаю, те, що я вже зможу зробити собі піч. І ми це зробили. Давайте. Де я її поставив, цю піч? Давайте зараз тут поставимо піч. Поставимо сюди залізо, сюди вугілля. І я думаю, тут зробимо невеличкий такий табір, в якому я буду на перший час жити. Давайте заліземо на саму верхню точку цього. Я думаю, поки плавиться, поки плавиться. Зараз я запам'ятаю територію. А ну-ка. Давайте ще поставимо сюди факел, тому що я думаю, піч рано чи пізно потухне, а факел не буде тухнути. Тому я думаю, нам потрібно з вами спускатися туди, де більше руди. До речі, я так і не подивився, скільки в мене руди. Точніше, навіть якщо я подивився, я забувся вже. Так. Давайте подивимось, що я можу вже зробити. Я можу зробити кайло. Можу зробити лопату. Лопату нам не потрібно. Нам лопата не потрібна. І так, я думаю, давайте вже ну да, спустимося, я думаю, давайте вже. Ось, бачу вже. Ой-ой-ой-ой-ой. Саме головне туди не впасти, не вмерти. Це саме головне. Бачу О! Так, це ця локація. Я її знайшов. Все? Серйозно? Більше нічого немає? Давайте золото добудемо. І золота вже немає. Ось так мене обманули. Ось так мене обманули. Так, туди нижче спускатися я не буду, і нам потрібно якось піднятися знову наверх. А як я це зроблю, я навіть не знаю. Блін. Це я так попав. Ну нічого страшного, зараз я буду якось прорублювати собі. Уже, до речі, світліє. Уже, до речі, світліє, але я буду скоро закінчувати нашу серію. Зараз я дойду до свого табіру, якого я зробив на якийсь час. Зараз я піднімуся.
Зараз я піднімусь. До речі, було відео у мене одне з паркуром. Вам воно дуже зайшло. Набрали дуже багато переглядів. Я так зрозумів, вам дуже подобаються такі формати, там паркур і так далі. Тому я буду старатися більше випускати таких відеороликів. Зараз я попробую подивитися взагалі, що у нас є. У нас є меч. Я можу зробити меч. Було нагрудника собі зробити. Але я не зробив чомусь. Я можу зробити собі штани. Давайте зробимо собі штани. Давайте ще золото на переплавку поставимо. Ну все, більше нічого я такого не можу зробити. Я одягнув, да, штани? Да, штани у мене вже є. Ну що ж, друзі, я вже буду закінчувати цю серію виживання. Це, до речі, перша, і буде ще дуже багато, я думаю. Тому, друзі, давайте поставимо вподобайку, підпишемось на мій YouTube канал та обов'язково відповідь. Ну, і обов'язково відповість. Як то його буде, блін? Напишіть відповідь в коментарях, я задавав там пару питань. Якщо ви не були уважними, подивіться це відео ще раз. Ну що ж, з вами був я, BanerYT, і всім удачі, всім пока-пока.